Тато Небесний, я приходжу зараз до Тебе в молитві і дякую Тобі, Господь Боже, за те, що Ти робиш в нашій країні. І я молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб те, що зараз відбувається в нашій країні, те, що планує ворог, воно не було успішним. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наші територіальні напрямки. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наші території були нашими. І молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб ворог відступав, за те, щоб, Господь Боже, змінювались обставини, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб прийняті були важливі рішення, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в них було все необхідне і навіть більше. Ісус Господь, я молюся Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб сила Твоя зійшла на нашу країну. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що Ти робиш, Боже, за те, що Ти, Господь Боже, з нами, Боже, в цей складний час. Ісус, нехай буде сила Твоя там, де це необхідно. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, Господь, і ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб була Твоя сила, Боже, і світло там, де темрява. Ісус, Господь, нехай зруйнуються, Боже, всі плани ворога. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за спокійну ніч, за те, щоб, Господь Боже, наша країна, вона була звільнена від ворога, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, виведи нас із цього стану, стану те, що зараз відбувається. Ісус, Тобі ми молимося, бо Ти є наш захист, бо Ти є наша надія, бо Ти є наш порятунок. І я молюся, Господи Боже, Тобі про те, якщо комусь не, довір... не вистачає віри, довіри, зцілення, змін в його житті, Боже, допоможи, Господь. Зміни, Господь Боже, обставини всіх, хто цього потребує і молиться Тобі, тому що Ти говориш, Господь, Той, хто молиться, той отримує, Боже. Ісус Господь. Дякуємо Тобі, Господь Боже, що Ти чуєш цю молитву і Ти чуєш будь-яку молитву. За все Тобі дякуємо, Господь Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших лікарів, Боже, за президента, за все, що відбувається, Боже, за зміни, Господь, які будуть відбуватися і вже відбуваються. Можливо, ми не бачимо, Господь Боже, цих змін. Але, Господь Боже, я вірю, Господь Боже, що світло приходить в нашу країну і зміни приходять від Тебе. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб кожен із нас почав змінюватись, почав вірити, Господь Боже, і молився, Боже, бо великі діла робиш Ти, Господь. Ісус, неважливо, скільки нас, но важливо, що Ти, Господь, є наш Отець, і Ти вище будь-яких обставин. Ісус, зруйнуй всі плани ворога. Нехай буде Тобі вся сила, вся хвала. Амінь.